Кульбаба – мила, жовто-гаряча квітка, яка починає радувати нас на початку весни. І не лише власною красою, а й цілющими властивостями. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми будемо говорити про кульбабу. Ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі. Отже, кульбаба. Кульбаба – це одна з найперших квітів, рослин і квіти, які можемо спостерігати, як вони гарно цвітуть жовтим кольором. Але крім краси, кульбаба також має дуже багато лікувальних властивостей. І цілющих, і лікувальних властивостей. Тому ця рослина досить корисна. Так що потрібно заздалегідь знати, що потрібно заготовляти і що можна з неї приготувати. В ній дуже корисний корінь з кульбаби. Екстракт або порошок з цього кореня з кульбаби застосовують у медицині для поліпшення діяльності органів травлення. А сушені на сонці жовті квіти можна заварювати як чай. Особливо такий напій корисно вживати при кашлі, він поліпшує відкашлювання слизу. Але і це також ще не все. Все більше людей звертаються до нього як до заміни ранкової кави. Так, так, кульбабою можна замінити ранкову каву. На відміну від інших поширених альтернативи кави, чай з кульбаби не містить кофеїну. Однак однією з найбільших переваг кульбаби є те, що вона сповнена поживними речовинами, щоб ви розпочали свій день бадьорими та у гарному настрої. Для цього потрібно взяти пів склянки кульбаби, всі частини рослини можна використовувати, і чотири склянки води. Помістити чисту кульбабу в ємність, залити водою, довести до кипіння, накрити кришкою і зняти з вогню. Далі дати настоятись протягом трьох годин. При вживанні також можна додавати цукор, мед за смаком, це вже кому як подобається. Також кульбаба досить корисна для людей, хворим на цукровий діабет. Настої і відвари з усієї рослини допомагають організму виробляти інсулін, мають сечогінну дію, тим самим знижують цукор у крові, сечі та нирках. У кульбабі дуже багато вітамінів, це і А, і Е, і П, і групи Б, і калій, кобальт, марганець, фосфор, залізо, кальцій, бор і мідь, дуже багато мікроелементів. Також кульбаба багата вуглеводами, смолами, білками і різними кислотами.
Кульбаби лікують рани, артрити, атеросклероз, ішемію, цукровий діабет, сечогінні при циститі, серцево-судинні захворювання лікують, пухлини, бородавки і також багато всього іншого. Звичайно, салат з листя і квітами кульбаб дуже корисний для чоловіків, так що чоловіки беріть на замітку. Салат з листям і квітами кульбаб підвищує збудження, сексуальний потяг до жінок, ерекцію і еякуляцію. Також корисна кульбаба і для жінок. Салати, настої і відвари допомагають при жіночих запальних захворюваннях і гормональних змінах, що призводять в подальшому до кіст і пухлин. Також для лікування хворих суглобів підійде спиртова настоянка з квіток кульбаби. Дана спиртова настоянка з квіток кульбаби має досить гарний лікувальний ефект для суглобів, так що беріть на замітку, записуйте рецепт. Рецепт досить простий. Беремо квіти кульбаби п'ятдесят грам, заливаємо півлітром горілки, закриваємо це все в посудину і відносимо в темне місце. Кілька тижнів, хай вона там стоїть в темному місці, час від часу можна збовтувати. Після настоювання проціджуємо і зберігаємо в холодильнику. Компреси і розтирки настоянкою з кульбаб допомагають при ревматизмі, остеохондрозі, подагрі, судомах, хворих суглобах і простудних захворюваннях. Розтирання суглобів або спини, там попереку робимо так. Марлю змочуємо в настоянку цієї і розтираємо те місце, де болить. Або якщо, наприклад, при застуді використовувати, то грудну клітку і спину, ну, при застуді. І розтираємо до тих пір, поки не відчується теплота в цьому місці. Потім ми це місце вкриваємо теплою ковдрою, і воно зогрівається і полегшує наш біль. Також можна робити компреси з цієї настоянки. Змочуємо марлю в настоянці, накладаємо на хворе місце, зверху замотуємо целофаном. Наприклад, там коліно. Якщо болять колінні суглоби, то замочуємо марлею, в настоянці накладаємо на коліно, зверху замотуємо целофан і так тримаємо десь годинку-дві. І ці компреси полегшують наш біль наших суглобів. Дуже е, корисне варення з кульбаби. Ті всі компоненти, що входять в варення, покращують обмін речовин, допомагають при застудах, анемії, астмі, омолоджують організм, чистять нашу кров, знижують артеріальний тиск. Щас я вам, зараз я вам розповім такий класичний рецепт варення з кульбаб. Рецепт досить простий. Збираємо квіти кульбаби без стеблинок.
Ну, якщо, наприклад, якщо зварити такий великий об'єм варення, то десь потрібно збирати триста п'ятдесят — чотириста штук квіточок кульбаби без стеблинок, промити їх гарно і залити це все холодною водою, щоб покрило наші квіти. Там, можливо, десь дві склянки знадобиться або три склянки холодної води. Далі доводимо це все до кипіння. Воно повинно кипіти дві хвилини. Потім відставляємо з вогню, надаємо настоятися двадцять хвилин, проціджуємо це все через друшляк, віджимаємо квіти кульбаби. Далі в цей сироп додаємо сім склянок цукру, якщо на, на такий об'єм розчитуємо, розчитуємо, розраховуємо. І далі, ну, можливо, звичайно, менше цукор, це все залежить від ваших смакових вподобань, звичайно, краще менше взяти цукру. Далі це все доводимо до кипіння і варимо сім хвилин. Варення розливаємо гарячим в чисті банки і закриваємо кришками. І все, у вас варення готове. Ой, я сказав сім склянок цукру, я вибачаюся, сім столових ложок цукру на е, даний об'єм. Ну, я, звичайно ж кажу, можливо більше, можливо менше, то вже в кого які смакові вподобання, хто любить більш солодше, більш не таке солодке, то то вже потрібно орієнтуватися на свій смак. Я вибачаюся, сім хвилин потрібно варити і сім столових ложок цукру, а не сім склянок. <laughs> На дві склянки води сім склянок цукру – це на, досить багато. Ну, буває, трішки призабувся рецепт. Так що от такі можна рецепти робити з кульбаб. З неї можна дуже багато є рецептів, настоїв, відварів, чаїв, із стебла, з квітів, з листків, з коренів. Це все можна розповідати дуже-дуже багато і довго. Якщо вас цікавить щось конкретне, напишіть, будь ласка, в коментарях, я більш детально розповім, як застосовуються чи корені, чи квіти, чи стебло, чи листя. Тому що в одне відео це все не, не вбереш. Я так в загальному вам розповів. Ну, кому цікаво, пишіть в коментарях, я зніму додаткове відео і розповім про цілющі властивості кульбаби більш детально. Ставимо вподобайки ж під відео. Не забуваємо, що скоро буде вже багато кульбаби, десь через місяць. Можливо, раніше в кого, в деяких регіонах, в кого пізніше. Так що заготовлюємо, робимо варення, сушимо, щоб можна було потім взимку використовувати і сушений корінь, і сушені квіти в чаї, і для настоянок, для лікування. Тому що вона корисна і лікувальна кульбаба. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.